Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, перед мікрофоном Ольга, а в кадрі блотери, цілих 7 блотерів, на які ми з вами будемо сьогодні наносити аромати La Rive. І це буде друга частина огляду цього польського бюджетного бренду, який мені неймовірно подобається, яким я користуюся уже кілька років і, як правило, буваю дуже позитивно вражена його ароматами. Перша частина відео про мою колекцію La Rive вийшла ще 2 місяці тому і, як і обіцяла, у другій частині розповім також про чоловічі аромати. З них ми і розпочнемо. Їх буде 2 із 7. І перший аромат, в який я просто закохана, який вчора подарував мені якийсь неймовірний парфумерний екстаз. Це клон на прекрасний аромат від Dior, знаменитий Fahrenheit, в який я закохалася, до речі, іще коли він тільки з'явився. Я тоді навчалася в школі і вже тоді зрозуміла, що це щось особливе, щось, що мене просто зводило з розуму. Це було в старших класах, до речі. І мені здається, аромат Fahrenheit, зараз я говорю саме про нього, один з тих ароматів, який розвінчує таку думку, яка, звісно, має право на існування, що неможливо додати собі сексуальності ароматом. Ароматом Fahrenheit можливо і потрібно додати собі сексуальності, якщо ви чоловік і вам здається, що вам потрібно її додати. Так, отже, я освічилася нарешті у коханні Фаренгейту. Його в мене, на жаль, немає, але є ось цей прекрасний, неймовірний клон. Я просто вражена тим, як красиво розкривається композиція цього аромату. І єдиний його мінус – це стійкість і шлейф. Обидва ці показники для цього аромату та, власне, для більшості ароматів La Rive є середніми або трохи вищими за середні. Але якщо ви не проти того, щоб поливатися час від часу улюбленим ароматом і не боятися при цьому передозування, то, можливо, це і гарний варіант. Отже, 90 мл, розкішний флакон, як для такої бюджетної парфумерії. Звучання просто феноменальне, як на таку ціну, неймовірно нішеве. А мені здається, й досі звучання Фаренгейту нішевим, а не люксовим. Хоча це, звісно, легенда люксу. І я хочу просто зараз повторити свої вчорашні відчуття, розпиливши цей аромат на блотер. І це буде перша наша сьогоднішня серія у сеансі ароматерапії. Я трохи відсунула блотери для того, щоб їх не заполонив аромат Hitfire.
Це просто фантастичний чоловічий аромат, винятково чоловічий для мене. Зараз він доноситься до мене навіть без наближення блотера. Дуже потужний старт, дуже чоловічий, дуже деревний, з елементами підпаленого дерева. Одразу ж на блотері відчувається і квітка, а квітка – це в першу чергу фіалка. Додається солодкість, досить несподівана для багатьох чоловіків вона може бути. Мій чоловік, до речі, відмовився носити цей аромат саме через його солодкість. Він його не зрозумів і не полюбив, дуже шкода для мене. Який висновок я можу зробити зараз, коли нанесла аромат на блотер і порівнюючи свої теперішні враження з вчорашніми, коли я наносила його на шкіру? Звучання на блотері не таке цікаве. Не відбулося цього каскаду емоцій від низького градусу до якнайвищого, а на шкірі було саме так. На шкірі я відчувала спочатку чоловічий маскулінний старт з елементами деревини, мокрої і підпаленої при цьому деревини. Я відчувала навіть відтінки ладану, відчувала неймовірно красиву фіалку з якоюсь іще індольністю. Потім я зрозуміла, зазирнувши в піраміду, що це, напевно, індол і джасмин. Супер натуралістичні квіти, дуже несподівано. Я не відчуваю, чесно кажучи, ні на шкірі, ні на блотері якоїсь особливо потужної солодкості. Для мене це аромат дуже і дуже чоловічий, дуже і дуже гармонійний. Напевно, все ж таки для дорослішого чоловіка, не для молодого, хоча його носив мій хлопець, коли ми навчалися з ним в 11 класі. І мені це здавалося тоді просто дуже незвичайним і прекрасним. Піраміда аромату Hitfire на фрагрантиці дуже маленька. Мені здається, не вистачає якихось ще компонентів у ній. Мені здається, що можна було б додати ладан до цієї піраміди, як мінімум. Але навіть якщо це така піраміда і вона дає такий неймовірний ефект, то це просто прекрасно. І переходимо до наступного аромату, також чоловічого, і він мені подобається вже набагато менше. Це La Rive Blue Line, туалетна вода. Як бачите, черепашка натякає нам на те, що на її місці має бути крокодильчик, а саме знак, лого бренду Lacoste. Я в минулому фанатка ароматів Essential, і Essential зеленого, і Essential Sport синього. А цей аромат не є клоном на жоден з них, точніше, не є клоном на синій аромат Essential від Lacoste, а є, як я з'ясувала, швидше за все, версією аромату Lacoste Cool Spray. За пірамідою вони надзвичайно схожі, просто неймовірно. А також за назвою він дуже перегукується з ароматом Eau de Lacoste Blue, який, так само як і Cool Spray, вийшов у світ 2011 року. Піраміда теж дещо перегукується з пірамідою Blue Line. Не знаю, на який з них схожий цей аромат, нічого не можу з цього приводу сказати, просто тому що не знайома з жодним з тих ароматів Lacoste. Що стосується цього, на перший погляд, такого безневинного, не якогось супер-мега потужного за звучанням, начебто клону від La Rive, він якраз є таким, що в ньому всього для мене занадто. Це і дуже потужний акорд спецій, нібито занадто якісь активні цитруси і не дуже натуральні, дуже потужний мускус, відтінки так званого чоловічого догляду, і все це на максимумі. Цитруси настільки яскраві, що навіть липкі, немов би це липкий цитрусовий сік. І все це дуже і дуже несподівано для мене і занадто гучно. І якби це було гучно і приємно, то це одне. Але особисто мені це звучання здається не дуже цікавим і тому не дуже приємним. Тож мені не дуже сподобався саме цей аромат. Але все індивідуально. Звучить він, до речі, як я вже сказала, гучно, але не дуже довго. І шлейф у нього теж не якийсь, звісно, довгий, швидше середній. І оскільки я вирішила все наносити на блотер сьогодні, то і цей аромат послухаю зараз додатково на папері. Так, це дуже характерний для чоловічої парфумерії, такої, яка зустрічається найчастіше у мас-маркеті і навіть в люксі, цитрусовий, злегка акватичний старт в такому доглядовому чоловічому ключі. І на папері він далі ніяк не грає, не розкривається. Пам'ятаю, що на шкірі він стає занадто липким, крикливим і мускусним. І тепер з великим задоволенням переходимо до жіночих ароматів. Їх мені залишилось вам показати лише 5, і давайте поговоримо якраз про черговий клон на бренд Lacoste. Це версія знаменитого Lacoste Pour Femme, знову ж таки з черепашкою. Так само, як і Lacoste Pour Femme, цей аромат мені не дуже підійшов. Він мені подобається, але мені з ним неймовірно не цікаво. Просто Дивно навіть, чому так, оскільки відгуки на цей аромат дуже і дуже гарні. Я чула його збоку на інших, і мені він подобався. І зараз я, до речі, говорю про Lacoste, про Lacoste Pour Femme. Але завжди, коли я підходила для того, щоб послухати Lacoste Pour Femme в магазині, мені заважав дуже довгий спиртовий старт, який ніяк не розвіювався, і потім за цим стартом я вже нічого для себе не знаходила ні на шкірі, ні на блотері. Цей аромат, до речі, звучить яскравіше, начебто, хоча теж дуже спиртовий у нього початок. Я вже можу почути його відтінки, але все ж таки захвату він у мене не викликає. Це для мене аромат з категорії «друга шкіра», для того, щоб просто чимось приємним пахнути, мати таке жіночне ароматне звучання на собі, але без якихось акцентів, немов невидимі ці акценти, я ніяк не можу їх вловити. Я знаю, що тут начебто має звучати щось схоже на замшу, але я цього не відчуваю, хоча це приємний аромат, безумовно, це приємний, гарний аромат. Давайте спробуємо його на блотері. Одразу ж у ніс кидається спирт разом із мускусом, тілесним, таким злегка нагрітим тілом жіночим, дещо таким пікантним, навіть немов би з натяком на дещо спітніле тіло. Але все ж таки в ньому виділяються на перший план квіти. І квіти ці дуже гарні. Це білі квіти, гарденія, апельсиновий цвіт. Тож в цілому для того, щоб просто приємно пахнути, я могла б користуватися цим ароматом з задоволенням. Але занадто багато інших ароматів я б хотіла наносити на себе протягом дня, протягом осінніх днів, зокрема. І це точно не буде цей аромат, я в цьому переконана. В базі, до речі, заявлені такі цікаві ноти, як амбервуд, мед, але до них я не дочуваю цей аромат, хоча, можливо, хтось якраз його добре чує саме в базі і чує ці заявлені компоненти. Напишіть, до речі, у коментарях, що ви думаєте про цей аромат і чи порівнювали ви його з прототипом, з справжнім Lacoste Pour Femme. Дуже цікаво було б дізнатися, як ви чуєте цей аромат, як другу шкіру, чи як щось, можливо, більш яскраве, більш характерне.
Переходимо тепер до моїх улюбленців. Абсолютно всі, які аромати залишилися на сьогодні, я дуже і дуже люблю і дуже щаслива, що вони у мене є, що я їх для себе обрала, не пропустила, не пройшла повз таку бюджетну парфумерію. Це, зокрема, Bueno Sexy for Women. Одразу конкретно сказано, що це сексуальний аромат. Не знаю щодо його сексуальності, але те, що він неймовірно для мене гурманський, неймовірно радісний, він такий, як цей флакон. В ньому для мене перемішані аромати стиглих фруктів, зокрема персиків, кавуна, кавуна навіть перестиглого, з якимось неймовірним сонячним літнім настроєм. Просто фантастичний аромат, який є версією, однією з версій Gucci Rush багатостраждального, тому що цей аромат, звісно, копіюють з величезним задоволенням, завжди так було, напевно, і буде, оскільки він феноменальний. Ось такий бюджетний аромат Bueno може справедливо вважатися дуже сильно розведеним, немов би водою, Gucci Rush. Дуже люблю його носити саме влітку, на початку осені. У піраміді тут і персик, і гальбанум, і лаванда, і ваніль, і, звісно, пачулі, і мускус. Отже, давайте спробуємо нанести його нарешті на блотер, для того, щоб я, принаймні, насолодилася ним. На жаль, через екран поки що не можу передати вам звучання. Який же він неймовірний. На блотері, до речі, він несподівано для мене пішов в якусь гіркоту медову. Немов би це гречаний мед. Дуже несподівано, можливо, з ароматом сталися якісь трансформації, коли він настоявся. А можливо, це тому, що я нанесла його на блотер, а не на шкіру. Але в будь-якому разі це цікава, неймовірно цікава, несподівано, прекрасна композиція для такого бюджетного сегменту, як La Rive, який стоїть десь там на нижніх поличках. Наступним я хочу показати ще одного свого улюбленця, це Sweet Hope. Неймовірний аромат. Потім я зрозуміла, чому він такий неймовірний, коли схопила його в просторі, я пам'ятаю, це було ще в 19-му році восени. Дуже добре пам'ятаю цей момент, я була в червоному пальто, набризкала його собі на руку в просторі і зрозуміла, що мені потрібні терміново ці майже безкоштовні парфумерні абрикоси, які обрамлені чимось неймовірним, чимось, що зводить з розуму. Потім я зрозуміла, що це і конвалія, і кокос, і мигдаль. Це все створює якусь атмосферу приємної, неймовірної отруйності, і це не дивно, тому що це клон на один з фланкерів легендарного аромату Poison від Dior, а саме на Hypnotic Poison.
У мене є цей аромат, але у парфумованій воді, а справа в тому, і дуже важлива справа в тому, що це клон саме на туалетну воду, а туалетна і парфумована води Hypnotic Poison є неймовірно для мене різними або відчутно різними. До речі, це не зовсім такий глухий флакон, все ж таки в ньому видно, скільки залишилось рідини. У мене досить багато цього аромату. Не було можливості, на жаль, ним насолодитися, оскільки я досить довго не була вдома. А тепер з новими силами носитиму його і вже почала носити восени. Неймовірні абрикоси разом з сливами, до речі, наношу нарешті на блотер. Поки він розкривається, розкажу, що носила його нещодавно на шкірі, дуже мені було мало його звучання, мені хотілося більше і більше. І це для мене теж, до речі, як не парадоксально, аромат другої шкіри, хоч з таким отруйним елементом, начебто це дивно, але це і цікаво. Це те, що робить цей аромат цікавим для мене, на відміну від ось цього Woman. Він звучить негучно, зливається зі шкірою, звучить гіркуватим мигдалем після того, як завершується звучання абрикос. Ностальгічне дещо звучання, що мене знову ж таки підкупило, тому що Hypnotic Poison створювався у туалетній воді ще 98-го року, тобто досить давно. Наступним покажу вам близького родича попереднього аромату, це La Rive Fleur de Femme. Аромат присвячений жінці. Нічого дивного, в принципі, всі жіночі аромати сьогоднішні присвячені жінці, але назва така з характером натякає, як мені здається, як я відчуваю, на фатальну жінку. І навіть сам флакон, як бачите, такий, що насторожує, можливо, навіть трохи може відлякати. Мені подобається цей такий кумедний трохи дизайн, і водночас начебто серйозний. І такий, до речі, який одразу ж говорить нам приблизно, принаймні, про те, на що він має бути схожим. Він схожий на також Poison, але Poison Girl у парфумованій воді. Хоча і в туалетній воді у ролері, у мене є цей аромат, він також схожий. Я, напевно, зроблю більш свіже порівняння двох ароматів, клона та прототипа. Не знаю, правда, коли це буде, оскільки дуже багато у мене різних тем для відео назбиралося. Це аромат про вишневий десерт. І я не просто так це кажу, я переконалася в цьому сама, хоча для мене він спочатку не здавався дуже солодким, але за відгуками тих людей, які мене оточували і відгукувались про цей аромат, це неймовірно солодкий десертний аромат, дуже і дуже гурманський, максимально гурманський. Це вишня з мигдалем, ваніллю, бобами тонка. На старті додає гірчинки та якогось такого іскристого святкового настрою гіркий апельсин. Неймовірно красива композиція, прекрасна версія, просто прекрасний і супер доступний клон на Poison Girl від Dior. Нанесу його на блотер.
Неймовірно, неповторно. От якби в мене не було досвіду знайомства з Poison Girl, я б сказала, що це все ж таки неповторний аромат. Хоча все ще дуже часто, вже протягом 5, як мінімум, років, я, навіть більше, звісно, я чую від дівчат, особливо від молодих дівчат, саме такі вишневі, солодкі аромати. Але це не занадто все ж таки солодкий. Хоча, можливо, я не чую шлейф, так би мовити, збоку, від когось. Можливо, він теж такий неймовірно приторно-солодкий, а я такого якраз не дуже люблю. Цей аромат для мене все ж таки дуже збалансований, він гіркуватий в першу чергу, це гіркувата п'яна вишня. Просто неймовірно, боже, як він мені подобається. Я вперше після повернення додому нанесла його, спеціально відкладала цей момент. Дуже-дуже-дуже подобається він мені і дуже хочеться його носити. І це був майже десерт, або навіть дуже десерт, а на десерт нашого відео я залишила Moon аромат, який привабив мене, звісно, своєю назвою і флаконом. І я до нього підійшла в магазині. Було це, напевно, теж років 5 тому. Купила я його собі, правда, пізніше. Неймовірна краса. Дуже недорога, звісно. Сам флакон, до речі, все ж таки, мені здається, гарно виконаний, не дешево зовсім. А кришечка в цьому конкретному флаконі мені не дуже подобається. Вона занадто легка, якась дуже вже пластикова. А сам аромат фантастичний. Це клон на Hugo Boss Nuit, який мені дуже подобається. Він мене привабив своєю незрозумілістю, своєю несхожістю ні на що, якимись неймовірними, немов би злегка зіпсованими персиками і сливами. І те ж саме відчуваю в цьому ароматі, але в цьому ще більше якоїсь димності, чогось несподіваного, такого готичного. І, звісно, в ньому є кремовість, яка також присутня у прототипі Hugo Boss Nuit. Я також не наносила його на себе після приїзду, послухаю зараз блотера. З блотера він звучить свіжіше, ніж звучав би на моїй шкірі. Напевно, зараз я нанесу його на шкіру для того, щоб в цьому переконатися. А поки що скажу про відчуття. На блотері він би мені, напевно, не сподобався. Він звучить якось несподівано хімічно. Зараз починають проступати натуралістичні фрукти. Дуже зворушлива слива, яку я чую дуже відверто. Хоча в піраміді її немає, тут є персик і чорна смородина. Є в цьому ароматі і альдегіди, які мені в ніс особисто не кидаються. Є в ньому і фіалка, і троянда, і, звісно, іланг-іланг, спокусливий, неймовірний, який робить цей аромат таким афродизіаком. Ну, принаймні для мене самої. Мені самій дуже подобається вважати цей аромат звабливим і афродизіачним.
В базі мускус, мох і сандал. Отже, можна зробити висновок, особливо в зв'язку з тим, що в верхніх нотах є бергамот, що це аромат не позбавлений шипровості. Неймовірна, знову ж таки, комбінація нот, якась така надзвичайно небанальна, але водночас цей аромат має люксове звучання, розкішне люксове звучання, але, на жаль, не дуже довге і не дуже гучне. Хотілося б більшого. І зараз нанесу його собі на руку, як вишеньку на торті, хоча це аромат не про вишеньку, а про персик з чорною смородиною, а для мене про сливу взагалі. Зараз заважає мені на шкірі спиртовий старт. Так, це мінус цього аромату. Його потрібно перечекати. Але потім він розкриється настільки, вже почав розкриватися, настільки чуттєво, настільки фруктово, звабливо, мускусно, тілесно, дещо димно, кремово, іланг-ілангово, боже мій, це просто неймовірно. Мене просто зводить з розуму цей аромат. Це аромат, який називається Moon, або, якщо брати прототип Nuit, не просто так. Це аромат для ночі. Я дуже щаслива, що маю ось ці такі, начебто, нецінні, але для мене вже безцінні аромати, тому що вони для мене вже частина мого парфумерного гардеробу. І, звісно, я до них звикла. Якщо брати чоловічі аромати, то, звісно, це їх не стосується, але Hitfire – це буде аромат для мене на цю осінь і зиму абсолютно точно. Буду насолоджуватися його теплим, гарячим звучанням, неймовірним просто. Друзі, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, якщо вас цікавлять більше відео про La Rive, про порівняння ароматів La Rive з оригінальними композиціями, задуманими видатними парфумерами. До речі, про свої думки щодо того, як ставитися, як люди ставляться до ось такого копіювання ароматів і наливання їх в ось такі флакони, які одразу натякають на те, з чим має бути схожим цей аромат. Я ділюся своїми міркуваннями у першій частині на початку відео. Це для мене все ще залишається складною темою, але все ж таки я більше бачу у них хорошого, більше бачу користі. Зараз бюджетна парфумерія є неймовірно популярною, потрібною людям для того, щоб якось просто зробити своє життя хоч трохи кращим і не витратити на це кошти. Хтось не має коштів для того, щоб купити собі дорогий аромат, але такий аромат купити можна більшій кількості людей. Польські бренди мені все ще хочеться підтримувати, але в першу чергу, звісно, ми повинні підтримувати своє українське і оглядами, і купівлею ароматів. Я дуже сподіваюся, що мої майбутні відео про українські аромати будуть потрібні моїм глядачам і новим глядачам, що ви будете їх підтримувати, ставити вподобайки для того, щоб просувався український контент про українські товари парфумерні. І все, здається, на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь каналом Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі.